Це відео про жіночу безпеку та як не зникнути в мегаполісі на десять років. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Катя, і сьогодні, можливо, в нас буде трошки містики, але, знаєте, я не посягаю ще і на жанр трукрайм, а, якщо так можна назвати це відео справжнім трукраймом. Тут, ну, не буде цієї музички дебільної, понімаєте? Дар'я Бульба народилася в Одесі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вчилася вона в тому ж місті в Одеському фаховому коледжі на правознавстві і паралельно з цим була закріплена в якості моделі в агенції Art Podium. Це материнська агенція, тобто зазвичай це перша агенція для моделі, а, яка шукає вже в інших країнах інші агенції для того, щоб дівчата отримали свою роботу, а потім певну частину їх зарплатні, наприклад, вона піде а, тій ж самій материнській агенції. І вже в дві тисячі тринадцятому році Даша завдяки моделінгу змогла побувати в Турції, Греції та в Італії. До речі, багато хто вважає Дашу дуже відомою моделлю, а на мій особистий погляд, воно так не є, тому що я не знаю жодного а, показу або фотосесії Даші для якогось відомого, популярного міжнародного бренду, наприклад, там, що було на той момент? Versace, Chanel, Dior, Christian Lacroix, ну, коротше, ви зрозуміли. Єдине, що вона була на українському фешн-віку. Звідти фотографії є. Також дівчина вибрала собі як хобі гру на гітарі та спів. В дві тисячі шістнадцятому році, а саме в квітні місяці, Дар'я отримала чергове запрошення в Китай, а саме в Шанхай. Її там прийняла китайська агенція бі уай ес Model Agency. Це була її не перша поїздка в цю країну. Сестра Даші Катерина, вона розповідала про те, що Даші дуже сильно подобалася культура Шанхаю і, в принципі, культура Китаю. А вона знала англійську досконало, і завдяки а, своїй кар'єрі моделі вона поступово вивчала китайську мову. Дар'я працювала плідно та могла робити дуже багато фотосетів за один день. Давайте не забувати, що в Китаї така схемка, вона дуже сильно розповсюджена. Ти там як модель працюєш на ізнос, але, на жаль, за маленькі гроші. Зазвичай це якісь локальні зйомки для китайських фастфешенів або, наприклад, на AliExpress. До речі, на AliExpress у Даші зйомки також були. Вона це писала на своїй е, сторінці вже в закритій, забороненій соціальній мережі ВКонтакті. Дівчина користувалася попитом у замовників, тому що в неї слов'янська зовнішність, А хто не знає, мабуть, всі знають про той факт, що азіатам дуже подобається європейська зовнішність, особливо у дівчат.
п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року в Китаї почався сильний шторм, та мама Даші була занепокоєна. Дівчина одразу сказала мамі, щоб та не переживала, бо злива йде в іншій частині країни, а в Шанхаї як такової непогоди нема. Дівчина згадала, що шостого серпня, тобто завтра, в неї будуть зйомки в іншому місті, тому Дар'я не зможе виходити на зв'язок з батьками. Але як тільки з'явиться можливість, дівчина одразу подзвонить батькам.
Мама чекала на дзвінок від доньки вже сьомого серпня, коли Дар'я вже в теорії могла подзвонити своїй мамі, але цього не сталося.
Батьки, знаходячись в тривозі, дзвонять сусідці Даші, Морозовій Олександрі, та підтвердила, що дівчина ще не повернулася додому після зйомок.
Варто зазначити, що Саша е, відверто не була подругою Даші, а скоріш просто була її сусідкою. В Китаї безліч агенцій, які винаймають двох- або трьохкімнатні квартири, а, та селять в них дівчат зі своїх, відповідно, агенцій. Але це, скоріш за все, в більшості своєї працює як рандомайзер, а не через то, які в кого вподобання, та явно не по людському фактору.
Родина забила тривогу і звернулася в українське консульство. Вже звідти уповноважена людина подала заяву в шанхайську поліцію для того, щоб з'ясувати, де знаходиться наша громадянка. Батьки Даші власноруч зверталися до Міністерства закордонних справ, але зворотнього відгуку не отримали.
Тоді батько дівчини вже самостійно планував відвідати Китай та разом з поліцією знайти свою доньку. Пройшовши декілька кругів а, бюрократичного аду, все ж таки йому вдалося отримати дозвіл на в'їзд в ка ен ер. Згадаю ще той факт, а батьки Дар'ї намагалися висвітлити зникнення власної доньки через українські ЗМІ, але вони отримали відмову. А причина відмови, вона неясна, вона незрозуміла. Повернемося в Шанхай.
Поліція береться за цю справу і починає перевіряти камери спостереження в місті.
Наголошу на тому, що Шанхай – це великий мегаполіс, та він буквально є однією великою камерою спостереження. Вони утикані повсюду та є на кожному куточку міста. Я думаю, що тут камери відіграють роль не спостерігача заради безпеки а людей в цьому місті, в принципі, в цій країні. А я думаю, що тут камери працюють як тотальний контроль за населенням, Е, та, як знаєте, така а, важка рука. Бо, знаєте, якщо б це дійсно було б зроблено а, для безпеки, а, я б, ну, я б в це повірила дійсно, але відбулася ось така ситуація, як з Дашею, тому, ну, як ми бачимо, жодної безпеки, жодна камера а, дати не змогла. Тобто цієї ситуації взагалі б не відбулося, і потім, пізніше трошки, я вам розповім чому.
Маршрут Дар'ї пролягав через набережну, де вона повинна була сісти на водний транспорт. Це норм історія для такого місця, і він користується великою популярністю. І ось камери певний час фіксують місце положення Даші, де видно, що дівчина йде, пританцьовуючи та слухаючи музику.
І тут найцікавіше. Даша попадає в так звану сліпу зону. Це зона, куди не добивають близькі одна одній камери. І все, дівчина безслідно зникає. Далі її фіксування на камерах взагалі не відбувається.
Поліція розглядає теорію самогубства, мов, можливо, в її житті були проблеми, і вона вирішила покінчити з собою. Що родичі, що сусідки відмовилися від цієї версії, бо знали, що причин для зведення власних рахунків у дівчини не було.
При обшуку акваторії, де була та сама набережна, де в останній раз бачили Дашу, не було знайдено ні тіла, ні її речей, нічого, що б могло свідчити про те, що е, дівчина втопилася.
І таке враження, що поліція з цього моменту починає тикати пальцем у небо, мов, ну окей, цю версію не прийняли, значить сто відсотків мова йде про якесь сп'яніння тими самими наркотиками. Залишилися деякі кусочки переписки, де ми дійсно дізнаємося, що котики були знайомі Даші, і вона любила ними бавитися.
Навіть є думка про те, що Даша перевозила наркотики, а саме марки, і ніби вона цим пишалася, що в неї це вдалося. Бо якщо б не вийшло, то дівчина повинна була бути страченою за законодавством Китаю через те, що вона перевезла через кордон а, наркотичні речовини. А також з переписок ми дізнаємося про те, що Даша мала свою аптечку, де вона зберігала свої ліки.
Але є цікава зачіпка. Дар'я йшла на зустріч до людини, скоріш за все чоловіка. Вона двічі з ним розмовляла та погоджувала зустріч, але сама людина, цей чоловік, двічі і не приходив.
А у третій раз, коли Дар'я вже прийшла, дівчина зникла. Багато хто дотримується думки того, що а, людина, на зустріч з котрою йшла і Даша, а, якось причетна до її зникнення. Мов, перший раз ця людина викликала Дашу на зустріч, щоб познайомитися з її маршрутом, а в другий раз це щоб прослідкувати, чи дотримується воно того самого маршруту. А вже в третій раз, коли все ж таки Даша піде на зустрічі і її а, путь буде вивчений, а, вони її вкрадуть, він її вкраде. Навіть, ну, <laughs> ми не знаємо загальних речей, навіть про цю людину, ми навіть не знаємо стать цієї людини. Але все ж таки більшість думає, що це, це був чоловік, бо, знову ж таки, є якісь докази того, що коли Даша розмовляла з цією людиною, то в телефоні було чутно чоловічий саме голос. Цієї теорії я теж не притримуюся і, знову ж таки, розповім трошки пізніше. На той час її друзі та колеги не стоять на місці, вони починають свій а, вільний волонтерський пошук Даші, а вони починають розклеювати листівки, вони починають питати людей, чи не бачили ви таку-то, таку-то дівчину. Але в певний момент поліція помітила, ну, щось якось, ну, дуже багато людей зацікавлені в тому, що Даша пропала, тому а, поліція починає погрожувати а, її друзям та колегам, кажучи, що ви заважаєте слідству, а і якщо ви надалі будете таке продовжувати, ми вас прихлопнемо. Тому давайте, валіть, взагалі сворачуйтеся.
Тикання пальцем у небо продовжується, і поліція вже пропонує варіант з нещасним випадком. Даша йшла, сперлася на огородження набережної та впала. Але, знову ж таки, у воді нічого не було знайдено.
Я схиляюся до того, що поліція когось викриває. І додам те, що обіцяла про камери. Дивіться. Ви наче зробили ці камери для того, щоб повсюду були спокій та благодать. Але чому сталося таке? Тобто комусь вигідно, щоб саме запис з Дашею обірвався а, і взагалі пропав, або він обірвався навмисно. Зараз мова йде про навмисне викрадення Даші з подальшою метою експлуатувати її саме як сексуальну рабиню або а, щось набагато страшніше. А, наприклад, знаєте, в такій ситуації ми, ну, реально можемо зробити припущення, що дівчину а, забрали на... для того, щоб торгувати її органами.
Нею могли дуже сильно зацікавитися, побачивши її світлини з соціальних мереж. До речі, на той час дівчина користувалася Інстаграмом, ВКонтакті, Скайпом та Вічатом. Вічат – це аналог WhatsApp або Телеграму.
Всі ми знаємо, що в Китаї заборонені наші звичні соцмережі, І вони там використовують своєрідні, ми так можемо назвати їх аналогами. Якщо намагатися думати як людина, яка займається рабством, якщо я взагалі можу таке <laughs> казати, то чому б не привести на таку працю, працю, а таку гарну дівчину, тим паче модель. Тобто, знаєте, якимось колом людей її краса визначена, тобто вона дійсно гарна. Як я казала раніше, все ж таки в східних країнах а, дівчата Caucasian appearance, yeah, а, <laughs> дівчата європейської зовнішності дуже подобаються.
Вважаю, що все це було сплановано і охеренно кришується поліцією, тому що поліція не проявила бодай мале бажання допомогти батькам знайти їх доньку. Також поліція тиснула на сусідок Даші, щоб ті визнали, що Даша була наркоманкою і коли вона ловила галюни, то шльопнулась з мосту. Спираючись на дані Global Slavery Index дві тисячі двадцять три, в Китаї у дві тисячі двадцять першому році нараховувалось близько шести мільйонів людей, які живуть в умовах сучасного рабства, що включає в себе торгівлю нареченими. Боже, не вірю, що <laughs> буду це зараз казати, але вартість однієї жінки приблизно від трьох до тринадцяти тисяч доларів, кіберсекс-торгівлю та експлуатацію південно-корейських жінок.
Далі я буду говорити про інформацію, яка була е, сказана на словах. Тобто в дві тисячі дев'ятнадцятому році якась жінка побачила Дашу в китайському або в шанхайському клубі. А вона намагалася її огукнути, відгукнути, відгук. Вона її впізнала та викрикнула її ім'я, на що а, якась жінка, ну, умовно, наша Даша, про котру ми зараз розмовляємо, вона обернулася, подивилася, а, і потім цю дівчину, а, яка ніби Даша, її а, забрали, боже, що так все волосся лізе, її забрали а, двоє чоловіків і кудись її відвели. Я не буду давати ні собі, ні вам якихось хибних надій, але я дійсно вважаю, що а, Даші вже нема разом з нами в живих. А поліція... А що поліція? Справа досі відкрита і о, нова інформація в справу просто не додається, бо її нема. Іноді великі міста можуть здаватися центром втілення ваших мрій та цілей. Вони заворожують своїм вайбом та відкритістю до всього нового, а особливо нових людей, більше пропозицій, вибіру та можливостей, але Ми – це єдине, що в нас є. Кар'єру можна встигнути побудувати, але головне не загубитися в місті своїх мрій та бажань. А, і зараз я кажу не тільки про місто. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то можете поставити йому вподобайку або написати коментар та підписатися і на мої соцмережі. А якої теорії або декількох теорій, власне, притримуєтеся саме ви? Буде цікаво почитати, тому що, ну, come on, ми не знаємо, де знаходиться наша а, співгромадянка взагалі в цьому світі, і мені цікаво дізнатися саме вашу думку та ваші версії. Можливо, щось з того, що я озвучила, було недостатньо, але я сподіваюся, що достатньо. Слава Україні!
Это после фанты.